Знаєте, що є найстрашнішим у перегляді кіно? Не якісь там монстри, скримери чи реалістичні сцени апокаліпсису. Найстрашніше – це коли сюжет, який обіцяв тобі, якщо не шедевр, то точно яскраві враження, перетворюється на повний абсурд. Наче сценаристи вирішили, а що, якщо головний герой просто забуде все, що відбувалося за останні дві години? Або ж давайте зробимо, типу, все це був лише сон. І ти дивишся на все це і вже не знаєш, чи тобі сміятись, чи плакати від такого тупого твісту. І от саме на це ми сьогодні з вами подивимось, на деякі окремо гарні приклади того, як творці кіно додають у свої фільми абсолютно непотрібні, погані та просто абсурдні сюжетні повороти, які в результаті лише руйнують враження та ламають головну ідею фільму. Буде точно цікаво, тому захопіть собі якийсь смачненький напій, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, та й полетіли. Погнали, дивіться, дивіться, зацініть. Як вам? Нормально? Це луна. <laughs> Очевидно, відео містить спойлери, саме для цього під відео також є розділи для швидкої перемотки. Це так, щоб ви потім раптом не ображались. Почнемо цей випуск з фільму «Знамення» з Ніколасом Кейджем, бо цей фільм я дивився вже, певно, тричі, от нещодавно знову по ТБ крутили, і тричі він мене розчаровує. Не питайте, навіщо тоді я його дивлюсь? Не знаю, може через Ніка. Сюжет закручується навколо Джона Кеслера, професора з ем ай ті. У школі його сина викопують капсулу часу, яка пролежала там п'ятдесят років. І саме його сину дістається дивний папірець з набором випадкових чисел. І, як то кажуть, long story short, наш професор Кеслер виявляє загадкову закономірність, що числа на папірці – це дати, дати катастроф, які стались за останні півстоліття. Та чекайте, найгірше попереду. Кілька цих дат стосуються також майбутнього, і віщують вони катастрофу, яку ніхто не переживе. Інтригуюче, погодьтесь, може ідея і не найоригінальніша, але події показано у фільмі достатньо реалістично, сцени катастроф виглядають вражаюче, та й основна центральна загадка також тримає вас у напрузі. Що це ще за число такі, як їх могла знати маленька дівчинка п'ятдесят років тому? Але коли фінал стає все ближче, все відчутнішим стає присмак прибульницьких піструнів, які у всьому цьому замішані. Так, сюжетний поворот стосується саме іншопланетян, яких неочікувано вводять у фільм. Ці прибульці рятують дітей і залишають приреченими решту людства. Абсолютно безглуздо і невдало цей різкий плот-твіст повністю руйнує все напруження та навіть емоційний зв'язок із сюжетом. Такий кінець не просто виглядає недоречним, він ще й позбавляє сенсу усі події, які відбувались раніше. Чому прибульці вирішили діяти настільки вибірково? Для чого їм взагалі знадобились ці цифри, які написала дівчинка? Занадто багато питань залишаються без відповідей і буквально змушує глядача почувати себе ідіотом. Типу, вони хотіли попередити людство. Оце так мегамозок у цих прибульців. Якби не цей поворот, «Знамення» дійсно міг би бути дуже крутим науково-фантастичним трилером, який міг стати одним з найкращих у цьому жанрі, та натомість Маємо, що маємо. Хоча б один фільм режисера М. Найт Ш'ямалана ви точно колись та й бачили. Його кіно відоме, в тому числі завдяки непередбачуваності та неочікуваним сюжетним поворотам, але чомусь із фільмом «Таємничий ліс» сталося якось зовсім не так. За сюжетом фільм починається як загадковий атмосферний трилер про ізольоване поселення людей у якомусь начебто дев'ятнадцятому сторіччі. Покинути своє поселення ніхто не може, бо і не зміг би, навколишній ліс кишить невідомими монстрами. Коротше, атмосфера фільму дійсно навіює відчуття постійного страху. І чим далі ти дивишся, тим більше посилюється інтрига та відчуття, що ти от десь майже на порозі великого відкриття. І потім це відкриття стається. Виявляється, що ніяке це не старе поселення дев'ятнадцятого сторіччя. Події фільму відбуваються у сучасному світі. І все це якийсь дивний незрозумілий експеримент. Та й загадкові страшні монстри з лісу ніякі не монстри, це всього лиш старішини з поселення у костюмах. Оцей різкий поворот сюжету від надприроднього трилера до якоїсь соціальної драми про маніпуляції людьми страхом – це ж просто обман глядача. Тобто ідея такого дійсно цікава, але її реалізація через оригінальну подачу історії, саме як містичного трилера, у глядача з'являється інші очікування, і на моменті, коли стається оцей сюжетний поворот, потрібного емоційного зв'язку просто немає. Замість цього лише відчуття, що вас навмисно ввели в оману. А може, це спеціально так було зроблено? Це ж такий дивний соціальний експеримент, точно як у фільмі. Хтось каже. А може, це просто дійсно тупий сюжетний поворот, ну, не більше, не менше, скажу я. Не зрозумійте неправильно, цей фільм я також дивився не менше трьох разів, бо я люблю різне кіно, навіть якщо воно закінчується по-тупому, але оцей плот твіст реально перетворив дійсно цікавий та перспективний фільм на якийсь невдалий приклад. А от, здавалося б, крутезна історія про найненависнішого супергероя п'яницю та відлюдника Хенкока. Він живе у Лос-Анджелесі і дійсно частенько рятує життя людей та зупиняє злочинців, але при цьому він так само завдає місту збитків на сотні тисяч доларів. Тобто сюжет фільму дійсно починається як цікава сатира на супергеройський жанр. Хенкок, певно, найменш достойний власник суперздібностей. Він безвідповідальний, він відлюдник, він п'яниця, та й загалом йому на всіх та все абсолютно байдуже. А з харизматичним Віллом Смітом у головній ролі все це дійсно могло б зробити фільм смішною комедією про супергероїв, типу як це зараз відбувається з хлопаками та ще чимось. Але все пішло шкарпеть у той момент, коли посеред фільму з'являється абсолютно непотрібний сюжетний поворот. Виявляється, що дружина Генкока, яку у фільмі грає прекрасна Шарліз Терон, так само, як і її чоловік, є майже безсмертною супергероїною. Ба більше, вона та Генкок насправді разом вже давно, вони були партнерами понад три тисячі років. Але Генкок цього не пам'ятає, бо у нього якась там травма голови. І все це перетворює фільм з супергеройської комедії, яка могла б заглибитись у теми відповідальності та самовизначення, у Любовну драму, яка просто виглядає недоречно. Через це фільм сам не розуміє, чим він має чи хоче бути – драмою, чи комедією, або сатирою. І це так само руйнує сюжет для глядача. Замість гарного та яскравого фіналу ми отримуємо якусь незрозумілу сюжетну кашу, яка сильно зменшує враження від всього перегляду. Що дуже шкода, бо Хенкок дійсно міг стати культовим фільмом, який висміює супергеройські кліше. Ну, але, але. А от вам сюжетний поворот, якого ви точно ніколи не очікуєте побачити в моїх відео. Це той момент, коли я розповідаю вам, як я сильно ціную вашу підтримку мого каналу. Рекламодавці звертаються до мене, ну, ще не так часто, як могли б, або як хотілося б мені, тому ваша підтримка гривнею дійсно має значення. На цьому все це і тримається, якщо чесно. Тому раптом у вас є бажання, монобаза для місячних підписок, для того ж самого є Patreon та спонсорка на YouTube, або ж банка Mono для разових донатів. Посилання є на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую. Неможливо у такому відео не згадати Індіану Джонса. Безсумнівно, легендарний персонаж легендарної серії фільмів, яку зіграв не менш легендарний актор. Ну, так, я просто дійсно люблю фільми про Інді. І оригінальна трилогія про археолога дійсно була неймовірною. Потім якось все затихло, аж на цілих дев'ятнадцять років, і раптом у дві тисячі восьмому році у світ виходить Індіана Джонс і Королівство Кришталевого Черепа. Починається сюжет фільму, як і попередні класичні частини про Джонса. Тут вам і велика загадка, і таємничі артефакти, і небезпечні переслідування, звісно ж, і антагоністка у фільмі непогана. Коротше, чого ще хотіти фанатам цієї історії? Не знаю. Може, нормального сюжету, бо під кінець фільму виявляється, що кришталевий череп – це не просто дивний артефакт, це реально череп. Череп археолога з міжвимірного простору. Так, звісно, попередні фільми серії так само вже торкались тем надприроднього, але позаземні цивілізації – це щось, мені здається, абсолютно чуже для світу Індіани Джонс. Та і це ще не все. Звісно ж, як і має бути, головна лиходійка фільму стає жертвою всемогутнього знання цих прибульців, яке буквально спалює її живцем, а якийсь міжвимірний портал поглинає усіх її солдат посіпак. Та і це не найгірше. Після порятунку Інді зі своїми друзями стають свідками того, як літаюча тарілка зникає у небі, і це приймається героями майже без жодного здивування. Їм наче просто байдуже. Знову ж таки, якщо у попередніх фільмах надприродне було частиною міфології, то от така наукова фантастика у цьому фільмі виглядає просто недоречною. Так само, як і відчуття загрози для героїв, кровожерливих культистів та нацистів з попередніх фільмів замінили на щось зовсім абсурдне. Це, м'яко кажучи, дивно, навіть для пригод Індіани Джонса. До слова, прибульців у фільм хотів додати Джордж Лукас, і Спілберг довго вагався, чи варто таке робити.
Може, якби він на це не погодився, ми б отримали дійсно гарне продовження улюбленого персонажа. Але хто знає. Багато чого можна говорити про сучасні ітерації саги «Зоряних війн». Особисто я не є великим фанатом цієї історії. Я ціную оригінальну трилогію і аж ніяк не проти наступних трьох фільмів. Але фанатом цього всесвіту я б себе не назвав, тому все, що вийшло після третього епізоду, я навіть не дивився. Але це дивились фанати. І знову ж таки, говорити про нові фільми можна довго і нудно. Та зараз нас цікавить останній фільм трилогії про сагу Скайвокерів «Зоряні війни. Скайвокер. Сходження». Особливо цікавий цей приклад тим, що у ньому є не один, а цілих два сюжетних повороти. І вони обидва просто жахливі. Почалося все з повернення імператора Палпатіна. Так, того самого, якого начебто остаточно перемогли у поверненні джедая. тридцять років його не було, і от він раптом тут. Це, звісно ж, викликало масу питань. Як він вижив, що він робив усі ці роки? І, як виявилось, пояснили у фільмі це все клонуванням. Але сильно детально в подробиці сюжет не вдається, бо ж навіщо, правда? Так, він сидить собі на Ексеголі, дуже собі задоволений своїм секретним камбеком, але ж цей поворот ще не все. Трохи згодом виявляється, що Палпатін – дідусь Рей. Шок! Я знаю. Ну, типу, у «Зоряних війнах» ми вже бачили дійсно шокуючий плот твіст, пов'язаний з сімейною драмою, коли виявилося, що Люк та Лея є близнюками. Це дійсно був неочікуваний поворот. Але ж тут, у цьому фільмі, таке сімейне откровення виглядає зовсім інакше, ледачо і повторювано. До того ж, попередній ранній анонс повернення Палпатіна і так вже підірвав темп усієї історії. Глядачі були настільки зосереджені на його несподіваному воскресінні, що оце фінальне розкриття про родинний зв'язок повністю втратило свій емоційний ефект. Фільм одночасно намагається оживити головного злодія усієї історії, при цьому також створивши якусь нову інтригу. І це не працює, бо такі сюжетні ходи просто не змогли гармонійно поєднатись. Тому у підсумку фільм не зміг ані емоційно вразити глядача, ані навіть якось логічно виправдати оці свої дивні сюжетні ідеї. Повернімося до трилерів, бо саме цьому жанру, як мені здається, найбільш властиво мати сюжетні повороти, які дійсно мають вразити глядача. На цей раз це фільм «Ідентифікація», сюжет якого розповідає про десятьох незнайомців, які опиняються разом у одному мотелі посеред невадської пустелі під час сильної бурі. Саме через негоду люди змушені залишатись разом, знайомлячись ближче та поступово дізнаючись більше один про одного. Ну, а найбільша інтрига полягає у тому, що серед цих десятьох ховається вбивця, який починає вбивати незнайомців один за одним. А ще там також перемикається сюжет з подіями під час судового процесу, який має вирішити долю якогось одного загадкового чоловіка. Звучить круто, правда? З біса інтригуюче. Сюжет одночасно дає глядачу дві ключові сюжетні розв'язки. Перша дійсно оригінальна і відповідає тематиці фільму, майстерно вибудовуючи у глядачів напругу. А от друга, ну, Вона виявляється настільки очевидною, що просто руйнує всі інші елементи сюжету. Спочатку ви дійсно дивитесь фільм, наче класичний детектив у жанрі «Хто ж винен?». Та доволі скоро виявляється, що усі десять незнайомців у мотелі – це лише окремі особистості людини, що страждає на дисоціативний розлад ідентичності. Такий абсурдний поворот просто змушує глядача втратити інтерес до подій, бо ж усі персонажі банально перестають мати будь-яке значення, вони більше не цікавлять глядача, бо їх буквально не існує у реальності. А кожна смерть у мотелі виглядає просто як видалення зайвої особистості. І хоча фільм намагається зберегти інтригу до останньої хвилини, після такого твісту глядач просто втрачає будь-який інтерес. Це ще один фільм, який я дивився далеко не один раз, саме тому, що у нього був дуже класний потенціал та ідея. І якби сценаристи вирішили обрати стежину більш класичного детективу або подали психологічний елемент більш тактовно, ну, ідентичність дійсно міг мати усі шанси стати культовим трилером. Інший гарний приклад до нашої сьогоднішньої теми – це ще один трилер «Ілюзія обману», який на початку дійсно зачаровує глядача. Ну, ви просто уявіть, еф бе ер, магія та величезні пограбування. Але ж звучить, а? За сюжетом група талановитих ілюзіоністів проводить зухвалі пограбування, перебуваючи прямо на сцені та залишаючи публіку у повному захваті. Федерали у безсиллі розводять руками, але один з агентів, Ділан Родс, не зупиняється та намагається все ж викрити цих загадкових чотирьох вершників, як вони себе називають. На перший погляд все доволі просто та не менш цікаво. Герой проти злочинців. Та чим довше триває історія, тим більше виникає питань у глядача і добиває весь цей сюжет фінальний ревіл, поворот, який мав би шокувати глядача. Виявляється, що агент Родс зовсім не мав наміру зупиняти ілюзіоністів, ба більше, він взагалі не тим, ким здається. Родс і є головним справжнім мозком цієї групи крадіїв. Але для чого це йому? Яка у нього мотивація? Ну, це така його помста за смерть свого батька, мага Ліонеля Шрайка, який загинув через викриття секретів, організоване Тадеусом Бредлі. Загалом це могло б бути цікавим твістом, шокуючим та грандіозним, але замість цього він відчувається просто нелогічним та недопрацьованим. Такий поворот абсолютно невиправданий сюжетом. Поведінка Родса протягом усього фільму жодним чином навіть не натякає на його участь на такий глибокий та складний задум і не в'яжеться з його роллю організатора. Та й мотивація виглядає не такою, щоб так аж виправдовувати реалізацію настільки складного плану. До того ж, фінал жодним чином не відповідає на, здавалося б, ключові питання, як саме Родс зміг усе це організувати і чому він так майстерно приховував свої емоції навіть у моменти, коли у цьому не було жодного сенсу. Це не означає, що ідея повороту була поганою, проблема у її реалізації. Якби мотивація Родса була закладена раніше, він став би значно цікавішим та багатограннішим персонажем. Сценаристам всього лиш треба було закласти у сюжет більше підказок щодо справжньої особи Родса.
Тоді б і фінал виглядав набагато більш переконливим. А замість цього все це виглядає так, наче таке рішення сюжетного повороту було зліплено поспіхом і в останню хвилину, що, звісно ж, дуже псує загальне враження від усього перегляду та руйнує усю магію. А от ще один приклад класичного трилеру – фільм «Місія Сереніті». Сюжет починається з доволі простої зав'язки. Колишня дружина рибалки Бейкера Діла просить чоловіка допомогти їй позбутися жорстокого чоловіка Френка для того, щоб захистити їхнього сина. Цілком собі звичайний на вигляд трилер з якимись моральними дилемами. Ми, як глядачі, готуємось до психологічних ігор на екрані, але потім фільм робить різкий поворот і кидає вас у абсолютно інший жанр кіно. От вам неочікуваний твіст. Виявляється, що світ Бейкера – це модифікована відеогра, яку створив його син Патрік. У справжньому реальному світі Діл насправді ніякий не рибалка, він капітан Джон Мейсон, який взагалі загинув у Іраку. А Патрік, намагаючись уникнути такої реальності, використовує спогади про риболовлю з батьком для того, щоб створити цей віртуальний світ. Ви не подумайте, такий сюжетний поворот дійсно має зворушливий підтекст – відновити зв'язок з покійним батьком. Але це також знищує всю історію фільму, бо початковою дилемою Бейкера була його боротьба з сумлінням та рішення, чи допомагати своїй колишній. З таким поворотом ця дилема просто втрачає сенс. Замість трилера ми отримуємо абсолютно іншу розповідь, яка відчувається так, наче її вклеїли в цей сюжет, просто вирізавши з іншого сценарію. Звісно, ідея Патріка, який прагне знайти спосіб бути ближчим до свого батька, безумовно, мала потенціал. Але цю концепцію варто було розкрити раніше, тоді б і різка зміна сюжету спрацювала б на глядача так, як треба. Натомість фільм намагався одночасно бути і трилером, і якоюсь фантастичною драмою, і через це в результаті просто залишив глядачів розчарованими, бо вони отримали зовсім не те, на що розраховували на початку перегляду. Закінчу нашу сьогоднішню подорож чимось незвичайним, бо були у відео і трилери, і фантастика, і комедії, і детективи. А що як до романтичної драми? Повірте мені, у таких фільмах теж бувають неочікувані повороти. Тому зараз перейдемо до фільму дві тисячі десятого року «Пам'ятай мене» з Робертом Паттінсоном у головній ролі. Сюжет обертається навколо молодих людей Тайлера та Елі, які знаходять один одному підтримку, бо обоє пережили важкі трагічні події. Тайлер переживає смерть брата, а Елі у дитинстві була свідком вбивства своєї матері. Класична історія кохання, яка досліджує теми втрати, зцілення та, власне, самого кохання. Ба більше, практично весь фільм саме цього напрямку і дотримується. Аж доти, доки не настає фінал. Саме у кінці фільму сюжет робить такий дивний поворот, що це навіть зробило з нього мем. У заключних серіях глядач дізнається, що Тайлер знаходиться у одній з веж Всесвітнього торгового центру.
Так, саме у той день, у одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тобто, що було далі, ви розумієте. І саме оце використання реальної жахливої трагедії, як шокуючого повороту сюжету чи хуку, без жодного належного підходу та підґрунтя, або навіть банального сенсу, цілком очікувано викликає лише роздратування. Замість того, щоб додати фільму глибини, такий твіст виглядає, наче відчайдушна спроба надати сюжету значущості та викликати штучні емоції у глядача. Але лише викликає щире роздратування, бо зводить на нівець усю емоційну роботу, виконану персонажами у попередніх серіях. Тож у підсумку це кіно запам'ятовується не як зворушлива драма про кохання, а лише як приклад того, як можна невдало використати реальну трагедію у художньому творі. А от вгадайте, який неочікуваний поворот був у сиквелі до легендарного «Титаніку», який назвали «Титанік два». «Титанік два» буквально повторює долю першого корабля. Ну, це реально неочікуваний поворот. Хто ж міг подумати, що все буде настільки банально і тупо, правда? Загалом, подібних прикладів насправді ще багато. Але так само багато і гарних, дійсно неочікуваних у хорошому сенсі сюжетних поворотів. І ви точно знаєте як погані, так і добрі приклади, тож діліться ними у коментарях. Може, я ще продовження зніму, яке вам точно сподобається. На каналі у мене є ще багато інших цікавих відео про цікавинки у кіно, про дивні теорії у мультиках, та й загалом різне про поп-культуру, тому ви залишайтесь, дивіться далі, що ще не бачили, і чекайте на нові цікавинки від мене у наступних відео. А поки я, як завжди, хочу подякувати оцім прекрасним людям. Це меценати, які фінансово підтримують існування та діяльність цього каналу. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви самі можете долучитись та підтримати те, що я тут роблю, через Patreon, підписку на Монобазі чи спонсорку на YouTube, або разовим донатом на банку, що завгодно. Дякую вам наперед, дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.